Ситуація в інституційних закладах освіти Миколаївщини.
Діти постійно розміщаються в цих закладах.
Розкажемо, як реагує обласна влада. Відновлення водної інфраструктури.
Доступність до води рівна всіх, хто цього бажає.
Як у Миколаєві готують річкові акваторії до літа. Чотирилапим друзям шукають нову домівку.
Всі тварини стерилізовані, вакциновані.
У Миколаєві відбулася виставка прилаштування тварин. Понеділок, 17 березня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Учора російські війська двічі атакували Очаківську громаду на Миколаївщині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. О 17:31 зафіксовано обстріл артилерією, а після опівночі удар FPV-дроном по місцевій акваторії. За попередніми даними, постраждалих немає. Уночі 17 березня РФ атакувала Одещину ударними безпілотниками. Щонайменше одна людина отримала травми. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Через атаку в Одеському районі пошкоджено дитячий садок, будинок, магазин і машину. Крім того, через руйнування енергетичної інфраструктури в передмісті Одеси близько 500 абонентів залишилися без світла. В ОВА повідомили, що аварійні бригади вже працюють над відновленням. За даними ДСНС, внаслідок російської атаки загорілися склад, магазин і автівка. Протягом 16 березня вогнеборці ліквідували 6 пожеж на Миколаївщині. Як повідомили в ДСНС, у Воскресенській та Ольшанській громадах, а також у Миколаєві горіли очерет та суха трава на площі 2 гектарів. У двох випадках причиною займання стали підпали. У Новій Одесі рятувальники гасили пожежу в кімнаті приватного будинку. Також зафіксовано дві пожежі сміття у покинутих будівлях у Центральному та Інгульському районах Миколаєва. Результати моніторингу Офісом омбудсмена в інституційних закладах освіти Миколаївщини викликали чимало запитань. В обласному департаменті освіти вказали на упередженість висновків і наголошують, що всі об'єкти постійно перевіряються і виявлені зауваження усувають. Як на це реагує обласна влада та які зміни очікуються, розбиралася Катерина Рупташ.
Члени профільної комісії Миколаївської обласної ради обговорили ситуацію, що виникла після моніторингового візиту представників Офісу омбудсмена до закладів освіти інституційного типу та шляхи виправлення вказаних недоліків. Коментуючи їх, директорка обласного департаменту освіти вказала на певну упередженість висновків моніторингу, де йшлося тільки про негатив. Інституційні заклади перевіряються постійно і зауваження перевірок виправляються, каже Алла Веліховська.
Ці заклади мають у нас всі дозволи, а я хочу сказати про те, що дозволи на навчання сьогодні, саме на перебування дітей, ми отримуємо від незалежних організацій. Спочатку у нас ДСНС перевіряє укриття і дає висновок, тільки після цього взагалі розглядається навчальний процес і перебування дітей. Далі Держпродспоживслужба перевіряє і дає свої висновки про те, що там можна. Потім директори подавали до військових адміністрацій районних, і після того, як їм були надані дозволи на те, що діти мають право перебувати, вони там далі у нас і перебувають.
До засідання запросили представників закладів освіти, в яких здійснювався моніторинг. За їхніми словами, вони не отримали жодного повідомлення про те, що на території області буде відбуватися перевірка від уповноваженого.
Справа в тому, що в заклад зайшли 8-10 осіб, які зразу ж розійшлися по різним кімнатам, взагалі навіть не поставивши директора, хто вони, що вони і з якою причиною вони прийшли. Тому зрозуміло, що люди були перелякані, ми, вибачте, прифронтова територія і взагалі перебування в наших закладах сьогодні є регламентований порядок.
Зокрема, директорка обласного департаменту освіти Алла Веліховська прокоментувала зауваження щодо неналежних умов перебування дітей там.
Ці діти, які переміщені, вони знаходяться на повному забезпеченні, і треба розуміти, що дійсно так, як у нас на сьогодні, діти постійно розміщаються в цих закладах. Раніше ми на 3 місяці вивозили до війни дітей на літо на оздоровлення і робили там практично капітальні ремонти. Сьогодні 3 роки нам немає куди вивезти дітей. Ми вивозимо тільки там на 2 тижні і то статусних дітей. Тому провести якісні ремонти в цих закладах ми на сьогодні не маємо можливості. Робляться косметичні ремонти по мірі можливості.
Крім того, керівники установ зауважили, що представники моніторингової групи відмовили працівникам закладів у присутності під час спілкування із дітьми.
Не мали можливості зайти в кабінет. Всі ці опитування проводились індивідуально, навіть не з групою дітей, для того, щоб якийсь комфорт забезпечити, хоча б щоб діти не злякалися, тому що діти із розладами аутистичного спектру, синдромом Дауна, різними складними діагнозами, які взагалі не можуть спілкуватися з такими людьми в окремих кімнатах. Ми це зауважували, але, на жаль, ці зауваження не були прийняті.
За словами очільниці Вознесенської спеціальної школи, звіту по перевірці вони так і не отримали, а про зауваження дізналися із соціальних мереж.
Перше питання, що діти, які перебувають на повному державному утриманні, не забезпечуються в достатній кількості там одягом, білизною і не мають можливості обирати, що призводить і так далі, ймовірно, їхні вислови і таке інше.
Хочу нагадати всім, що відповідно є наказ Міністерства освіти і науки про затвердження норм матеріального та фінансового забезпечення дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, які чітко регламентують можливість керівників закладів, засновників, будь-кого виконувати ці норми. В цих нормах зазначається, що ми не можемо надати дитині, наприклад, більше однієї шкільної форми на 1,5 роки, більше однієї спідниці на 2 роки, більше одних бавовняних брюк на 2 роки.
Таким чином, моніторингова група вказала на недостатнє матеріальне забезпечення. Але, за словами Наталії Хоронжук, ці норми затверджені документом вищого рівня, тож, аби врегулювати ці питання, необхідно вносити зміни до нормативно-правових документів.
Це обсуждалось неодноразово, і наші пропозиції ми надсилали, але є постанова, вона приймається не нами, і ми не можемо вносити зміни. Було громадське обговорення, на те громадське обговорення були надіслані наші пропозиції, але, на жаль, їх не було враховано. І це обсуждається не перший раз, на кожній нараді це питання піднімається. Розумієте, це не означає, що щось там, але це реально те, що потрібно змінювати. І є 4 аспекти, де вони звертають увагу тільки на це, чудово розуміючи, що це є маніпуляції, тому що це саме їхні підзаконні, це їхні акти нормативні, вони самі їх приймали.
У результаті жвавих обговорень під час засідання комісії депутати підтримали надання низки рекомендацій.
Пропонується наступне. Миколаївської обласної військової адміністрації, перший пункт, розробити та запровадити заходи стосовно усунення порушень, викладених у звіті моніторингової групи. Друге, вжити заходів, спрямованих на врегулювання питань щодо неухильного дотримання чинних вимог законодавства в частині забезпечення умов проживання та навчання здобувачів освіти відповідних навчальних закладів та дотримання вимог державних санітарних та гігієнічних вимог.
Крім того, рекомендується створити комфортне середовище для дітей, вільне від насильства чи дискримінації, а також звернутися до вищих органів щодо порушень у проведенні моніторингових перевірок. Голова обласної ради Антон Табунщик підтримав це рішення.
Ми розуміємо, що з зауваженнями треба працювати, і для того, щоб виправити деякі зауваження, потрібно додаткове фінансування. Тому попрошу теж в цьому плані попрацювати по основним об'єктам фінансування, дати перелік і, ну, звісно, будемо вишукувати можливості в обласному бюджету, щоб це зробити найкоротші терміни, хоча б основне.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv.
Підозрюваному у вбивстві одеського активіста Дем'яна Ганула суд обрав запобіжний захід. Його взяли під варту без права внесення застави, повідомляє телеканал «Суспільне». Під час судового засідання з'ясувалося, що затриманий проживав в Києві, є військовослужбовцем і наразі в СЗЧ. За даними суду, він був командиром механізованого взводу 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Був мобілізований. Упродовж судового засідання фігурант перебував у шоломі та бронежилеті. Правоохоронці встановили ще одного російського солдата, який під час окупації Снігурівки на Миколаївщині знущався над місцевими жителями. Ним є 35-річний Дмитро Шуганков з Краснодарського краю. Текст підозри опублікований на сайті Офісу Генпрокуратури. На момент окупації Снігурівщини Шуганков був начальником розвідки дивізіону 205-ї мотострілецької козачої бригади РФ. 9 вересня 2022 року під час фільтраційних заходів Шуганков затримав місцеву жительку, від якої вимагав визнати, що її син служив у ЗСУ. Жінці погрожували зґвалтуванням, якщо вона не надасть такої інформації, та відмовилася, за що окупанти побили її. Дмитра Шуганкова підозрюють у жорстокому поводженні з цивільним населенням та порушенні звичаїв війни. Йому загрожує до 12 років ув'язнення. Екснардепка Ірина Кормишкіна, яку підозрюють у незаконному збагаченні, та її чоловік Юрій Кормишкін визнали провину. Вони уклали угоду зі слідством, повідомляє антикорупційна організація Transparency International Ukraine. Судове засідання відбулося 14 березня. Прокурор озвучив, що в угоді прописані такі умови, як щире каяття, перерахування 20 мільйонів гривень до держбюджету, донат на ЗСУ у сумі 1 мільйону, позбавлення права обіймати посади в органах державної влади строком упродовж 2 років та інше. Відзначимо, що на суді були відсутні поручителі екс-нардепки Давид Арахамія та Віталій Кім. Сторона захисту зазначила, що викликати поручителів не було потреби, проте суддя була не згодна з цим. Наразі засідання відклали. Розвиток малого судноплавства, безпека на воді та інвентаризація причалів. У міській раді під головуванням першого віце-мера Віталія Лукова пройшла нарада про підготовку акваторій та прибережних зон до літнього сезону. Яких рішень дійшли під час обговорень, розкаже далі Олександра Долматович.
Функціонування миколаївських акваторій в літній сезон 2025 року. На таку тему у міськраді відбулась нарада під головуванням першого заступника міського голови Віталія Лукова. До обговорення долучилися представники спортивних шкіл, Миколаївської ОВА, експертно-громадської ради та яхтсмени. Одним із ключових питань стало реформування баз стоянок при спортивних школах. Потрібно врегулювати їхній юридичний статус та провести інвентаризацію, зазначає Віталій Луков.
Зараз проводиться інвентаризація всього, що там відбувається. Після цього буде прийнято рішення або Щодо поставлення на баланс і, скажімо так, націоналізації, то де нічийне, все інше майно повинно мати свого власника, і з ним мають бути заключені певні, встановлені певні договірні стосунки. Все, що не буде встановлено власником, буде взято на баланс громади і далі вже буде використовуватися для громади миколаївців.
Також проводиться повний облік човнів, вітрильників та майна спортивних шкіл. Це відбувається у співпраці міської влади та представників громадськості. Віталій Луков наголосив, що рішення ухвалюватиметься прозоро та з урахуванням інтересів містян.
Це публічні дуже речі, і вони зараз дуже на слуху всіх, і ніхто не буде приймати рішення будь-які, чи на користь керівництва спорту міста, чи на користь користувачів яхт. Все це буде прийматися максимально публічно, ці рішення, і так, щоб була доступність до води рівна всіх, хто цього бажає.
На засіданні обговорили ще одне важливе питання – затвердження правил судноплавства в літній сезон 2025 року. Хоча цей документ ще не ухвалений обласною військовою адміністрацією, процес узгодження триває. Представникам водної галузі запропоновано долучитися до розробки окремих розділів.
Торкнулись питання, що, на жаль, поки що в нас не затверджені правила судноплавства, які має затверджувати обласна військова адміністрація, але ми бачимо, є прогрес, відбувається робота над цим документом. Представникам водної галузі запропоновано включитися в розробку розділу 7 щодо специфіки судноплавства в регіональній акваторії. Ну, це також результат. Тому насправді це дуже змістовна година.
Також на зустрічі окреслили межі акваторії, відкритої для навігації, регат та інших змагань. Їх проведення можливе, але потребує координації з безпековими вимогами, зазначає голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко.
Є чітке розуміння, розуміємо, що в тому числі навіть ті плани, які сьогодні є у парусної спільноти, у Федерації парусного спорту щодо організації регат, їх треба скоординовувати з тими обмеженнями, які є, але можливість проведення існує, так, з обмеженим флотом, але є.
Загалом учасники зустрічі обговорили як поточні проблеми, так і перспективи. Попри військові виклики, є позитивні зрушення щодо відновлення навігації та розвитку вітрильного спорту в Миколаєві.
Ми сьогодні дали максимум інформації нашому водному товариству, людям, які звикли жити біля прекрасної нашої річки Південний Буг. Але, на жаль, змушені були констатувати, що до звичайного нормального життя ми не повернемось до тих пір, поки не буде миру в нашій країні.
Олександр Долматович, Даніл Сліж, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Далі про спорт. 14 та 15 березня у Миколаєві пройшли поєдинки восьмого туру жіночої гандбольної суперліги. Миколаївський клуб «Реал» двічі зустрівся зі столичним «Спартаком». Показавши непогану гру, миколаївська команда все ж двічі поступилася столичним гандболісткам. Підсумкові результати 24-31 і 19-23. Проте жага до перемоги та декілька непоганих ігрових відрізків, особливо у другому матчі, додають оптимізму вболівальникам і тренерам. До кінця чемпіонату в «Реала» залишилися поєдинки проти Хмельницького ДЮСШ номер 1 ХНУ та Ужгородських Карпат. А от для миколаївського боксу вихідні пройшли чудово. Максим Зіневич здобув золоту нагороду чемпіонату України, що проходив в Одесі. У напруженому фінальному поєдинку категорії до 75 кілограмів Максим здолав суперника з Харківщини. Зазначимо, що тренером миколаївця є Віталій Бакалець. Тож вітаємо боксерську спільноту Миколаєва з перемогою. Донедавна безпритульні, а тепер мають люблячих господарів. 18 собакам та одному котику знайшли нові домівки. 16 березня в Миколаєві відбулася виставка прилаштування, яку організувало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Як пройшов захід та як миколаївці обирають домашніх улюбленців, дізнавалася наша Яна Циня.
Щороку на вулицях Миколаєва опиняється чимало безпритульних тварин. Вже традиційно у Каштановому сквері комунальне підприємство «Центр захисту тварин» проводить виставку прилаштування. Цього разу тут представлено чимало котиків та собачок, які мріють знайти свій дім. Чи зможуть вони віднайти собі люблячого господаря та як миколаївці обирають майбутнього друга, розповімо далі.
Такі заходи ми проводимо доволі часто. Це виставка прилаштування тварин, які перебувають саме на нашому підприємстві. А сьогодні тут представлено 50 собак і один котик. Котик вже поїхав додому. А деякі собачки теж вже поїхали додому. Сподіваємось, що їх стане ще більше.
Олександра Копінець каже, що цьогоріч Центр захисту тварин планує проводити такі виставки щомісяця, аби якомога більше тварин знайшли свій дім.
Всі тварини стерилізовані, вакциновані. З тваринами працюють кінологи, і тільки після цього, якщо вони вже соціально добре реагують на людей, на інших тварин, тоді вони потрапляють саме на виставку прилаштування і прилаштовуються господарям.
Так цієї неділі 18 собак та один кіт отримали шанс на нове життя та поїхали до нових господарів. Серед тих, хто вже знайшов собі чотирилапого друга, місцева жителька Анна.
У нас нема собачки, і ми вирішили з мужем, з чоловіком взяти собачку собі.
Тому що ми маємо частний будинок, ми маємо де цій собачці, щоб вона гуляла, себе добре почувала. І знаєте як, я не можу пройти мимо того, коли хтось щось вибрасує цих тварин, підкидає, не знаю, до цього забору прив'язує, уходить. Вони такі класні, вони такі ніжні, ну, вони так само і бояться, вони так само і хвилюються, переживають.
Дехто з відвідувачів заходу переконаний, що це не вони обирають улюбленця, а навпаки, він обирає їх. Так сталося з новоспеченою власницею собачки Аліною.
Так як все життя прожили в квартирі і не було своїх животних, а це купили частний дом, і в мене ось Машунечка дуже любить животних, то у нас вже є киця. І приїхали, взяли, спеціально до вас їхали за 50 кілометрів по собачку. Вона вибрала нас, це не ми її вибрали. Ми підійшли, вона підскочила до мене, до дитини моєї, і ми її вибрали.
Не кожен, хто відвідує подібні заходи, має можливість прихистити тварину. Наприклад, місцева жителька Софія через постійні відрядження не має змоги завести домашнього улюбленця. Однак вона не залишається осторонь і допомагає як волонтерка при проведенні виставки.
Я часто допомагаю, тому що в нас взагалі багато безпритульних тварин в Миколаєві. І бачу, що дуже потрібна допомога, тому ось так от хочеться іноді допомагати.
Для пані Надії ця виставка особлива, бо стала першою у її роботі ветеринарного фельдшера. Жінка поділилася своїми враженнями від заходу.
Дуже захоплююче, захоплювати людей в плані інтересу, що візьміть друга, візьміть собі компаньйона. Це наскільки хороші, приємні емоції, я просто передати вам не можу. Цю звати Джесі, вона дуже гарна, привітлива до усіх. Вона шукає сім'ю, візьміть її. Тобто вона покірна, я не знаю, вона енергічна, вона мені дуже подобається. Я надіюсь на те, що її сьогодні заберуть.
Кожна врятована тварина – це ще одна маленька перемога у боротьбі з безпритульністю. Однак, якщо ви не встигли прийти на акцію, не біда, відвідати Центр захисту тварин можна з 8 до 16:30. Подаруйте дім тим, хто цього так потребує. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І про погоду цього вівторка, 18 березня. Ранок у Миколаєві буде похмурим, але вдень небо проясниться. Без опадів температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 5 градусів. Вітер переважно північний, поривчастий. Вологість повітря у середньому становитиме 40%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться у коментарях під відео, що ви думаєте про плани з розвитку маломірного судноплавства у Миколаєві та чи на часі це зараз. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.